Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні ми продовжуємо епопею з нашою зеленою липою. Моторчик там таке під капотом ми вже наче все поробили. Маселко поміняли, антифріз поміняли, трохи як кое-як обслужили. В принципі, машинка спокійно собі їздить, проблем не приносить. Но е, сьогодні я вирішив добратися до електрики. А іменно, у нас не горить дальній світ. І з прошлих відео ви могли бачити, що тачка це не тачка, якщо не робить, омивачка. Омивачка не робить. Будемо дивитися, чи вона не робить, і попробуємо її зробити. Омивачка должна бути в будь-якій машині. Приступаємо. Так, якщо я правильно помню, оце включить габарит. Щось у нас загорілось, загорівся. Чи не загорівся? Оце должны бути включені габарити. Да, один габарит і другий еле щось він жевріє, той габарит. Ну, у всякому случае, вони роблять. Тепер. Тепер, тепер, тепер. Оце що таке? Зараз глянемо. Це, мабуть, був дальній світ, тому що нічого не помінялося. А ну давайте його вгору. Що то я нічого взагалі не пойму. Взагалі фари ніякі не горять. Як не крути. Починали з дальнього, а закончимо. Не горять фари. Прикольно. Зараз глянемо на <clears throat> предохранителі.
Наче всі красиві, тільки оце перший мене щось смущає. Самий перший предохранитель, він якийсь рижий. І геть він розпався, як я його витягнув. Десь тут його кусочки ось. Ладно, зараз замінимо. Ще прикол в тому, що в мене нема предохранителів. Десь ось якогось знайшов. Вроді нормальний. Зараз поставимо. Поставив предохранителя. Не то, що. О! Появився ближній світ. Ну, пропав один габарит. Я в шокі просто, це щось таке неймовірне. Так, ну це вже що то. Це якась машина непонятно. Сидю, розбираюся, чую, щось цокає. Короче, ще почали йти часи. Пішли часи, цокають, лякають мене. Та вони в житті ніколи не ходили, ці часи. Машина оживає прямо на глазах. Але дальній так поки що й не знайшли. Будемо іскати. Так, з предохранителями розібралися, давайте поліземо тепер до релюшок. Якась з оцих двох на світ. Яка, не знаю. Так, вроді надивився інтернету. Оце должно бути реле дальнього света. І кажуть, якщо взяти оцей провод і оцей провод, замкнуть його сейчас, то в нас должен появиться дальний свет. <clears throat> В моем случае може ще й машина загориться. Ну, по большому счету, терять нам особо нема чого. Давайте попробуем. Так, снимаем. Один. Снимаем другий. Пробуємо їх замкнути. Ни хрена. Либо я замикаю не ті провода. Давайте якийсь другий візьмемо. Що нам? Нет. Нет, нет, еще раз нет.
Ну, клацає релюшка. Ну, ближній є. Де ж дальній? Щось тут незрозуміло. Є ще в мене мислі. Цей провід тут на скрутки. Може, воно там чого-то не то. Зараз попробую розкрутити його. Подивимося. Так, ізоляцію зняв. О, одірвав. Це той, що йде з жгута. А це до, то, до торочка. Ну і тепер давайте ще раз попробуємо їх соєдинити. А ось щось і получиться. А ну, поки горить тільки ближній. О-о-о, щось мигнуло, моргнуло. Єсть. Значить, все діло було в скрутці. Хорошо, все, ставим все на место. Плотний вітер піднімається. І чистим ці скрутки. Чистим, ставимо назад, пробуємо. Так, трохи підчухав. Тут поки що не, не ізолірував, підготовив цю. Наче вставив, почистив, зараз побачимо, що воно буде. Грався я грався. Короче, оця доторочка, вона щось ніхрена не дає ніякого результату. Я його так напряму притулив воно. І виходить, що у нас? Що у нас виходить? Включив габарити. Включив. Ми бачили, що вони горіли. Там це той, що єлі жевріє. Цей чогось горіть перестав. Треба дивитися до лампочки, походу згоріла. Так, включив габарити. Тепер Включив ближній світ. Включив ближній світ. Ближній світ загорівся. І включив дальній світ. Получається, загорівся і дальній. А що це за прикол такий був тільки що? Страхи господні. Ну, как-то с горем пополам я как-то разобрался. У нас появився дальній світ, но пропав один габарит. Ну, один габарит, я думаю, ми знайдемо лампочку і починимо. Тепер треба якось, то, щоб воно не просто було притулене проводок, а якось його туди обжать, короче, сделать красиво. Сейчас будемо щось пробувати. З дальнім я розібрався. Не знайшов я папи мами. Були вони в мене десь, де я їх подівав, хто його знає. Е, ну, в принципі, причина найдена. Завтра купимо, поставимо, обіжмемо. Це, вважайте, рішено. Е, треба якось подивитися до цього габаріта. Він же ж горів, ми ж починали цю всю епопею, він горів, а тепер що-то приказав довго жити. Зараз попробую розкрутити і поміняти лампочку. У мене це таке враження, що ця машина — це український Бомблбі. Вона мені фарами підмигує. Вона сама часи запустила. Короче, поки там американці, це один із їхніх потеряних. То всі хлопчики, а це дівчинка. Зелена липа. Опа. Хоч би не погубить. Зелена липа, вона живе своїм життям. Ну, жить скотіна хоче, й фарами підморгує. І часи включила, затікала. Тобто жага до життя в неї страшна. Будемо надіятися, що ще трошки поживе. Так, що в нас тут? Опа. Чиназіс. Дивимося. Ага.
Ого. А я вже ж там витягти. Тю, а ну щас, подожди. Короче, згоріла лампочка поворотів. Може, вона і була згорена, а може згоріла, не знаю. А лампочка габарита, вона ціла, тільки чогось не хоче горіть. Наче не сказати, що там і окислено. Ну, щас найду лампочку на поворот. У мене такі колись були, якщо найду. Поміняємо. Може, воно якось взаємосв'язано. Знайшов я лампочки. Це непонятно що. Їх у мене тут і от запорожця, і от чого ти тільки хочеш. В общем і целом, ну, ага. Цій жопочка. Так, що у нас тут ще є? Цій жопочка. Це якась мала. Це велика. Це якась двох, двохтактна. Двохтактну поки одложимо. Надо однотактну пошукати. О. Чи двохконтактна, чи двохтактна. О, це наче жива. Пробую зараз втулити її сюди. Отак. І попробуємо включити. А ну. Горітиме? Не горить. Оказується, тут ще й поворот не працює. Коли вона якась така трохи притуманена, може бути, що воно трохи і не годиться. Давайте поки пошукаємо ще що-то. А ось щось знайдемо. Так, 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 так. Ще така ось є. Вона, конечно, менша. Ну, вроді, вроді ціла. А ось підійде. Ще й дощик починається. А ну.
Тож не годиться. Та ну йо-моє. Лампочки в мене кончаються. Ну, если цю ось отак. На ось, да? Не. Саме інтересне, що ця ж лампочка робить. Ця лампочка робить. О, то есть з контактом все нормально. Лампочку тільки треба знайти толкову. А в мене вже їх і нема. О, щось, щось чуть-чуть жевріє. Але це отнюдь не то, щоб я хотів, ну нехай, нехай поки буде отако. Та що, це ще й нормально воно мигає. Габарит не працює, треба дивитися, треба лампочки якісь купляти. Пішов у нас дощик. На сьогодні будемо збиратися. Хотілося ще заглянути до вмивайки. Хотілося ще подивитися на сигнал. Нема сигнала. Но дождик. Дощі, дощі, дощі. І червень весь обіцяють з дощами. І непонятно, як воно буде й далі. То на роботі, то дощі.